Усім привіт! Скоро зима, тож сьогодні я знову знайшла для вас п'ять лайфхаків, що зроблять сніг та морози приємнішими. Лайфхак номер один. Кожушок для телефона. На морозі мобільний розряджається швидше, ніж хотілося б, можна легко і швидко це виправити. Візьміть будь-яке штучне хутро, в мене ось завалялась борода Санти. Зробіть заміри по розміру вашого чохла і з допомогою двостороннього скотчу закріпіть хутро. Тепер чохол теплий на дотик і захищає ваш мобільний від розряджання, а по весні спокійно роздягнете його назад. Лайфхак номер два. Мило з хвоєвих гілочок. Звісно, цього року новорічного настрою чекати не доводиться. Втім, це не означає, що не треба радувати себе та родину приємними дрібничками. Для зимового періоду можна, наприклад, самостійно зробити ялинкове мило. Беремо будь-яке дитяче мило без запаху, ріжемо його на шматочки, кладемо в герметичний пакет, туди ж дрібно ріжемо невеличку гілку сосни чи ялинки, зав'язуємо пакет і відправляємо варитись у водяній бані хвилин на десять. Мило за цей час стане мов пластилін. Після цього беремо форми для випікання і заштовхуємо туди розплавлене ялинкове мило. Вийде ось такий хвойний пряник, з яким мити руки стане ще приємніше. Лайфхак номер три. Швидкий антистатик. Зимові кофти та шапки часто намагнічують волосся, і воно виглядає ніби після удару струмом. Як не дивно, допоможе звичайна сіль та гліцеринове мило. Просто беремо пульверизатор, заливаємо воду, додаємо близько п'ятдесяти грамів солі і кілька крапель гліцеринового мила. Пшикаємо на речі і все, проблема з намагнічуванням вирішена. Лайфхак четвертий. Ковзка підошва. Початок зими для багатьох асоціюється з людинопадом через ожеледицю. Щоб не приймати участь у цьому флешмобі, можна зробити протиковзкий захист на підошву. Для цього я взяла ось такі ланцюжки. В епіцентрі можна взяти їх на відріз. І ось такий симпатичний вовняний шнурок. Відрізаємо з мотузка дві рівні частини. І ось таким чином продіваємо і робимо вузлик з обох боків. Після чого акуратно кріпимо наш ланцюжок на підошву і зав'язуємо бантик зі шнурка. І симпатично, і не ковзає. Лайфхак номер п'ять. Запітнілі окуляри. На холоді завжди запотівають окуляри, в мережі радять кілька способів, які зараз і перевіримо. У першому варіанті радять намастити скло піною для гоління, після чого витерти і залишити на кілька хвилин. Перевіряємо над окропом. Особливого результату, як на мене, не видно. Переходимо до другого способу – рідке мило. Так само крапаємо на скло.
Витираємо насухо серветкою і залишаємо на кілька хвилин. В цей час підігріваю знову воду для перевірки. Дивимось. Хм, а з цим варіантом запотіває начебто менше. Повного ефекту, звісно, немає, але якщо обирати, то з можливих цей спосіб найдієвіший. Що ж, сподіваюсь, вам було смішно і корисно. Усе для ваших ідей та лайфхаків завжди чекає на вас у торгівельних центрах «Епіцентр». Розповідайте про ваш досвід у коментарях, а також не пропускайте наших нових випусків «Славні в онлайні» та «Небайдужі».